Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із звукосполученням. Це пара звуків, які позначаються однією буквою. А щоб дізнатися, що це за звуки та буква, послухайте розповідь. Якось теплого літнього дня діти разом із татом і мамою відпочивали на березі річки. Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей на камені побачив маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Тільки но підійшли поближче, аж ось із-під куща на камінь вистрибнув коник-стрибунець. Вужик здивувався конику, а коник вужику. Один одного вони привітали. Щ, щ, щ. Давайте і ми промовимо. Щ, щ, щ. Щ – це сполучення звуків ш та ч. Вони обидва приголосні тверді. Назвемо разом усі картинки. Щука, шапка, горщик, шуба, щит, кущ, жирафа. Оберіть картинки, в назві яких є сполучення звуків «щ». Щука, горщик, щит, кущ. Пограємо в гру. Додайте звукосполучення «щ» в кінці, щоб утворилося слово. До, дощ, ля, лящ, ку, кущ, бор, борщ. Відгадайте, хто це? В річці риба проживає, довгу морду вона має, гострі зуби, хижу вдачу, в річці всі від неї плачуть. Це щука. Зробимо звуковий аналіз слова «щука». Який перший звук у слові «щука»?
Звук Ш приголосний твердий. Який звук іде далі? Ч. Він також приголосний твердий. А далі який звук? У. Він голосний. А який йде звук далі? К. Приголосний твердий. Який останній звук у слові щука? А. Він голосний. Скільки звуків у слові щука? П'ять звуків. Звукосполучення «щ» позначається буквою «щ». Ось вона. На що вона схожа? Молодці, малята!